Катерина Яресько, це харківський волонтер, громадський активіст, член громадського об'єднання «Автомайдан Харкова», блогер, один з активістів громадської акції блокади Криму. Отже, пані Катерино, вам доброго дня.
Доброго дня всім. Зі святом.
Я так, наскільки я зрозумів, з вами краще було би поспілкуватися про тонкощі, нюанси інформаційної війни, в яку Україна, так би мовити, вписалася останнім часом. Але, зокрема, не зайвим було би згадати і про те, що інформаційна війна як така для нас є, ну, новим інструментом. Що ви на це можете сказати?
Ну, взагалі-то це не новий інструмент, це така інформаційна оболонка, вона супроводжує будь-яку війну. Це було в Першу світову війну.
Я маю на увазі для України саме.
А для України це теж є певний досвід, але ну, якось так вже сталося, що це була несподіванкою для нас, так ось така гібридна агресія Росії по відношенню до нас. І якось так ми розгубилися трошки, але вже, ну, дехто <laughs> принаймні добре себе почуває і впроваджує дуже ефективні інформаційні, такі гібридні теж проекти.
Просто чому я згадав от на початку нашого спілкування саме про інформаційну війну, тому що ми знаємо, от Росія вже давно цим займається питанням, у них навіть цілі центри створено, вже не одне десятиліття працюють. На сьогоднішній день, якщо не будемо брати до уваги Міністерство Мінстець, так би мовити, котре називають в народі, а що сьогодні є, от, можливо, там серед громадських активістів, громадських організацій, які інструменти впливу в цьому питанні?
Ну, у нас же сьогодні День волонтера, так, і поговоримо ми про волонтерську таку спільноту міжнародну, яка називається «Інформнапалм». Це активісти, які, ну, в більшості своїй айтішники, які почали використовувати такий інструмент OSINT-аналіз, це аналіз відкритих баз даних, для збору інформації щодо злочинів Російської Федерації в Україні, а тепер вже це не лише в Україні, а взагалі в світі. І у них це дуже непогано виходить.
А в чому полягає суть цієї роботи, от саме створення інформнапал ресурсу та миротворець? Тобто, що за контент, яка там інформація зазвичай збирається?
Це дві різні організації. Вони співпрацюють одна з одною, тому що у них зовсім інші сфери діяльності, вони можуть друг другу допомагати. «Інформнапалм» – це організація, яка фіксує епізоди за участю російських військ, наприклад, російських військових, російської техніки.
І вона фіксує, у неї є такий перелік військових частин, які брали участь в конфлікті у нас на Донбасі. А «Миротворець» – це такий центр, взагалі цікавий, це науково-дослідний центр вивчення ознак злочинів проти народу України, держави України, міжнародної спільноти там тощо. І вони ведуть таку базу даних тих людей, які ну, якось себе проявили так, що можна вважати, що це, ну, є ознаки злочинів. І у них вже 50 тисяч осіб таких.
Угу. Ну, я так розумію, що не лише фахівці, спеціалісти, скажімо, там юристи ті ж самі з вами співпрацюють, з огляду на те, що ви є завідуючою кафедрою управління соціальними комунікаціями Харківського національного університету імені Семена Кузнєцова, то, напевно, і повсякчас студентів підключаєте, студентство до цих процесів. Наскільки вони є активними?
Ні-ні-ні.
Ні?
Це взагалі це моя окрема громадська діяльність, ну, робота є робота. А я просто, ну, трохи в цьому розуміюся, тому допомагаю. Я взагалі не є членом ось цих організацій, волонтер, «Миротворець» та «Інформнапалм», тому що всі ці організації, вони скриті, їх учасники невідомі, вони існують лише у вигляді акаунтів на Фейсбуці, тому, ну, це неможливо для них відкритися. Так? А я, ну, просто трохи їм допомагаю.
Ну, тим не менш, ми представляємо вас як волонтери, зокрема блогери. От які повсякчас теми піднімаються останнім часом в ваших блогах, до яких тем підключаються користувачі? Що сьогодні нагально, що обговорюється?
Ну, сьогодні у нас взагалі така тема дуже зворушлива. Повернувся з полону наш друг Рахман, кіборг відомий. І він приїхав до Харкова вночі, ми його тут зустрічали, і зараз ми поїдемо разом, там далі він поїде до військової частини, ми його будемо проводжати. Тому у нас зараз така тема, і вона одночасно і радісна дуже, ну і сумна, тому що ми ці 4 місяці ми дуже переживали за нього.
Ну, до речі, про це ми вже неодноразово говорили, інші засоби масової інформації стосовно повернення Андрія Гречанова. Але от такі, скажімо, ну, в результаті повернення бійців, чи отримуєте ви якусь додаткову інформацію, яка так чи інакше, але потім допомагає, сприяє в поверненні інших? Оця попередня розмова з ним, вона якісь результати в цьому питанні принесла вам корисні?
Ну, на жаль, це для мене взагалі, ну, інша сфера. Я думаю, ну, сподіваюся, що фахівці, які з ним співпрацюють, таку інформацію, ну, це не моя сфера, не можу нічого сказати.